Одного дня в цьому залі необмінно скажуть, що війна Росії проти України завершена. Не заморожена, не призупинена, не забута, а по-справжньому завершена. І це станеться не тому, що хтось стомився від війни, не тому, що хтось щось витурував у Путіна. Війна Росії проти України завершиться, тому що запрацює статут ОН. Він має запрацювати. Наше українське право на самооборону має взяти гору. Наша співпраця з народами світу, які цінують життя так само, як і ми. Наша територіальна цілісність, наш суверенітет, незалежність нашої країни Ми захищаємо те, що кожна нація безумовно хотіла б захистити для себе, і те, що статут ООН гарантує для всіх і саме Росія завжди має брехати, щоб виправдати свою війну. Не ми. Росія не може посилатися на статут ООН, щоб пояснити те, що вона робить проти України, проти українського народу. Власне, у свій збочений спосіб у своєму спотвореному світі. Вона таки посилається на статут, але це просто безумство. Росія зберігала мовчанку, бо не могла пояснити, чому нещодавно російська ракета влучила в судно з зерном, що прямувало до єгипетського порту через Чорне море. Яку загрозу могло становити зерно для Росії. Росія змушена мовчати або брехати про те, чому і дрони і ракети виявляють у повітряному просторі Польщі, Молдови та Румунії. Щодня Росія вбиває дітей в Україні сьогодні. російські бомби влучили в житлові будинки в пекарню. Що страшного в пекарні українській, у ну, Росії не буде. Правдивої відповіді на запитання, чому вона вбиває дітей в Україні, б'ючи по школах, по шпиталях, чому вона б'ється не за справедливість, а не а, за неструмлення сусідньої нації путіну нічого сказати, якщо запитати в нього, чому він намагається втягнути Білорусь у війну, чому його пропагандисти погрожують народам Кавказу. Чи Центральної Азії або чому Росія інвестує найбільше не в розвиток людства, а в ненависть в Росії немає жодної законної причини, абсолютно жодної, для того, щоб робити Іран і Північну Корею де-факто спільниками у своїй злочинній війні в Європі, коли їхня зброя вбиває українців і допомагає Путіну красти нашу землю в нашого народу. Ми знаємо, що дехто в світі хоче поговорити з Путіним, але що саме вони можуть від нього почути, що він засмучений, бо ми реалізуємо своє право захищати наших людей. Або що він хоче продовжувати війну і терор лише для того, щоб ніхто не подумав, що він не мав рації. Це теж безумство. З першої секунди цієї війни Росія робить те, що жодним чином не можна виправдати згідно зі статутом ООН. Кожне зруйноване українське місто, кожне спалене село. а їх уже сотні, сотні є доказом того, що Росія скоює міжнародний злочин, і саме тому ця війна не може просто вщухнути токс внаслідок переговорів. Ось чому ця війна не може не можна заспокоїти необхідні дії, і я вдячний усім націям, які справді допомагають у спосіб, що рятує життя наших людей. Путін. Порушив так багато міжнародних норм і правил, що сам він не зупиниться. Росію можна лише примусити до миру, і саме це потрібно примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту ООН. Зараз із наближенням третьої зими цієї війни Росія знову намагається знищити нашу енергетику і з цієї осені. Вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три і ми маємо докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що. Нічого з того, що ми цінуємо ви цінуєте для Москви, немає значення. Цей вид російського цинізму продовжуватиме залишатися завдавати ударів, якщо йому дадуть, хоч якесь місце в світі. Статут ООН не залишає місця для цього, і саме тому формула миру теж не залишає місця. У 2022 році у розпал війни, пропонуючи формулу миру, я пропонував дотримуватися статуту ООН, зробити ефективним усе те, заради чого була створена для цього організація. Кожен пункт формули миру ґрунтується на принципах, цілях і нормах статуту ООН, на правах, які він гарантує країнам, і на резолюціях генеральної асамблеї які вже підтримані більшістю держави. Не існує різних версій статуту ООН для різних частин світу. Немає у нас регіональних квазі-статутів, немає окремого статуту ООН для БРІКС чи для Великої Сімки. Немає окремого російсько-іранського статуту ООН або окремого китайсько-бразильського статуту ООН. Є лише один єдиний статун ООН, який об'єднує всіх, має об'єднувати всіх. Шлях до справедливого миру. Це чіткі кроки, які всі однаково розуміють. І це відображено у формулі миру. Це виконання статуту ООН. І ми всі знаємо, що треба зробити якщо ми чесно оцінюємо ситуацію, то справді прагнемо зупинити війну Росії, а найголовніше діяти разом у єдності без створення нових і непотрібних поділів світу на блоки чи регіональні групи. Єдність завжди працює на користь миру. Нам потрібно підготувати другий саміт миру, щоб покласти край війні. Я запрошую. Всіх вас, усі принципові нації, приєднатися до нас у цьому процесі. Усі, хто справді поважає статут ООН. я запрошую Китай, я запрошую Бразилію. Я вже запросив Індію. Ми працюємо з країнами Африки, з усією Латинською Америкою, Близьким Сходом, Центральною Азією, Європою, Тихоокеанським регіоном, Північною Америкою. Усі однаково важливі для мира, усі без винятків, так само як статут ООН має працювати без винятків. Це процес, який приведе нас до миру, до справедливого миру, справжнього миру, миру, який буде довготривалим усі. Ми знаємо, як його досягти. У нас є формула миру, У нас є статут ООН і у нас є всі сили, необхідні для втілення цього в життя потрібна лише рішучість. Дякую вам, слава Україні.